Monastic – це місце, де ви можете по-справжньому перезавантажитися, відновити сили та насолодитися неймовірною кухнею. У нашій автентичній карпатській реберні для вас готують соковиті реберця, ароматний шашлик, овочі гриль для тих, хто обирає легку і вегетаріанську кухню. Любите рибу? Свіжовиловлену форель зі ставка ми готуємо на вугіллі, ніжну, ароматну, з гарніром на ваш смак. Протягом усього літа пригощаємо наших гостей стравами з казан-меню на відкритому вогні з димком, як у бабусі в селі. А щоранку на вас чекає смачний поживний сніданок, вже включений у вартість проживання. У ресторані «Monastic» широкий вибір українських страв, традиційних із сучасним акцентом. А ще ви самі можете приготувати щось смачненьке на одному з мангалів, які зручно розташовані по території нашого курорту. «Monastic» – це відпочинок із присмаком щастя.